Не получится ні у кого пропихнуть своего депутата. Я всім сказала, якщо, извините, хотят голожопинки сюди пройти. Мало того, що вже баровували город, і хотят пройти праті пота ні у кого нічого не получится. Про приїзд Азарава до Слов'янська міські змі крім хіба що одного з телебачень дізнавались хто звідки тільки не у прес служби міськвиконкому на обурення журналістів високий гій зробив вигляд, наче йому нічого про це не відомо, і навіть пригрозив вказівним перстом Нелі лі штепі для мене Это немножко сюрприз, что это тайна. Сегодня будет наказан тот человек, который не сообщил. Когда они разбивали, когда я вышел на двор, они мне сразу ставят условия. Если ты не вступишь в партию регионов, мы все равно... Твою сім'ю уничтожимо і спалим дом. Коли я начала вони сказали, якщо ви не поступаєте в партію регіону, то ваша сім'я більше тут жити не буде. Ми приїдемо вночі і вас уб'ємо. дело есть у нас в самый жуткий час. Мы То есть это ситуация по выборам, что на сельских советах периодически появляются флаги партии регионов. А на Конечно. Поэтому, когда мы видим, что флаг партии регионов на сельсовете, мы как бы обращаемся, немножко делаем разъяснительную работу и его, как правило, перевешивают. А нам все одно, а нам все одно, станем ми храбрі і отважні льва. Посада називається соціальна працівниця. Їй повинні платити зарплатню з державного бюджету. Працює один місяць, про свою роботу коротко. Я являюся агітатором партії регіонів і в кожну родину, в я яку прихожу, я агітую людей за партію регіонів. На цьому білборді ще кілька днів тому висів ось такий плакат. На ньому бабуся обіцяє переписати хату на кота. Вону проголосував за регіони. Про владна партія на жарт образилась. Плакат наказали зняти. Наказав особисто губернатор Дніпропетровської області Олександр Вілкул, стверджують автори плакату. Мовляв, він сам дзвонив власникам білбордів. Такого давня со сторони кубернатора на мене не осуществлялось. По поводу того, что был заклеен борт, это мое личное решение, потому как на нем было нецензурное слово. Что будет такой резонанс, что власть так болезненно воспримет. Да. Это маразм. Не умеет воспринимать юмор. Мне предупредили, что парень, у тебя будут проблемы с законом. Вплоть до того, что мы тебя опасаем.